Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Land Cruiser двісті, чотири п'ять дизельний двигун, а машинка від одного власника, безключовий доступ присутній, електроприводи. Тут максимальна комплектація, шкіра. Подивіться на стан салону. Машина дванадцятого року. Один власник, купували в салоні, вентиляція, підігріви, холодильник присутній, підвіска регулюється, старт-стоп, кліма, тут вже йде великий екранчик, все просто люкс. Пам'ять сидінь водія, задній ряд сидінь, так само, без нюансів, без моментів, абсолютно. Є третій ряд сидінь, можете побачити. Є е, люк присутній, роздільна кліма, вентиляція а, в нас не присутня ззаду, є підігріви. Тобто можете бачити стан салончику абсолютно як новий автомобіль. ві вісім, двигун працює чітко, по ходовій питань нема. чотири на чотирьох ручках безключовий доступ. Підігрів керма присутній. Чотири склопідйомничка, звісно. Подивіться на стан керма. Дерево. триста тисяч пробігу у автомобіля. Подивіться. Дуже гарно виглядає, дуже гарний стан. Пару косметичних підкрасів, але не критично. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Забирайте цього білого красення, рамний, хороший, парктроніки, камера, все присутнє. Коробка працює ідеально, по ходовій нарікань нема, по двигуну так само. Кільцева шістдесят, місто Львів. Приїхали, потестили і купили. Звертайтесь до нас.